What do you think's the first thing you're gonna do when you get back to Paris?
Що ти зробиш в першу чергу, коли повернешся до Парижа?
Call my parents.
Подзвоню батькам. А ти?
What about you?
I don't know.
Не знаю, можливо, заберу свого собаку.
Probably pick up my dog. He's staying with a friend of mine.
Він зараз живе у друга.
You have a dog?
Ти маєш собаку?
Yeah.
Так?
Я люблю собак.
You do?
Правда?
Так.
Oh, shit.
А, чорт.
Що?
Oh, I don't know.
Нічого.
We're back in real time.
Просто ми повернулися до реальності.
I know, I hate
Так, дуже неприємно.
What is that?
Що це?
Sounds like a
Звуки клавесина.
Check that.
Давай послухаємо.
Хтось грає.
Can you dance to the harpsichord?
Може, потанцюємо під клавесин?
Звичайно.
Oh, wow.
What?
Що?
Uh, I'm gonna take your picture.
Я тебе сфотографую.
So I never forget you or, uh, or all this.
Щоб ніколи не забути тебе і все це.
Гаразд, а я тебе.
Okay, you too.